Пожежа в надвірній споруді сталася в Бобовищі. Вогонь швидко охопив гараж та літню кухню, наробивши чимало лиха. Власниця оселі не на камеру розповідає, все трапилося в той час, коли вона перебувала на роботі.
Зранку поїхала на роботу, діти в школу. Тут телефонний дзвінок. Близькі, друзі, знайомі кажуть, що дуже дим іде, навірно, пожежа. Поки я приїхала з роботи, тут уже односельчани, друзі, близькі, всі збіглися. Пожежа сталася раптово, миттєво, не знаю як. Експертна комісія буде давати заключення, від чого, як це сталося. Поки приїхала з роботи, люди все відрами із потічка все погашали шлангами, як можна було. Потім приїхали пожежники, звісно, багато працювали.
Жінка каже, осередком пожежі став гараж, в якому зберігалися паливно-маслинні матеріали, тож вогонь швидко поширився по споруді.
Почула вдома, мала свою роботу і почула, як почало щось так інтересно цурконіти, як то кажуть по-нашому. І почав дуже собака гавкати. Великий. У мене собака овчарка, він почав гавкати, і я зразу зрозуміла, що десь щось горить. І вийшла так на двір, і жіночка із сусіднього будинку теж вийшла і каже, там в Молодіжній вулиці щось горить. Я зрозуміла, що щось якась біда, зразу позвонила на 101 на пожарники. Мені сказали, що пожарка виїхала, я їх попросила, щоб вислали ще одну, тому що побачила дим, вже був дуже високо і дуже вже горіли, навірно, оці стропила і шифер, і все, бо то дуже троцконіло.
Сусідка розповідає, що спочатку вони почали гасити вогонь власними силами, допоки очікували службу ДСНС. Каже, рятувальники приїхали дуже швидко.
В 10 годині 19 хвилин поступило повідомлення на пункт зв'язку частини 9-ї державної пожежно-рятувальної частини про займання надвірної споруди за адресою село Бобовище Івановецької територіальної громади, вулиця Молодіжна. По місцю прибуттю наші підрозділи виявили, що проходить займання надвірної споруди, яка була прибудована до житлового будинку. Вогонь на даний момент охопив всю площу, всю крівлю надвірної споруди, саме гаража, а також перекинувся на житловий будинок, до якого вона була прибудована. Також вогонь вже майже частково перекинувся на житловий будинок, який стояв навпроти даної надвірної споруди, але рятувальникам вдалося вчасно його приборкати і було пошкоджено і знищено тільки надвірну споруду.
Причиною загорання, ймовірно, стало коротке замикання електромережі. В гаражі було встановлене обладнання, підключене в розетку. Тож фахівці ДСНС закликають громадян бути уважними та обережними з електроприладами, аби уникнути пожеж.